Дональд Трамп залишив Малайзію після участі в 47-му саміті лідерів АСЕАН. У Куала-Лумпурі він оголосив про низку домовленостей, зокрема про торговельну угоду з Камбоджею та угоду з Таїландом і Малайзією щодо критично важливих мінералів.
Southeast Asia is that the United States is with you 100%.
А також Трамп оголосив про розширення перемир'я між Таїландом і Камбоджею, яке він організовував у липні. Міністр торгівлі Малайзії зазначив, що переговори вів торговий представник США Джеймсон Грір і що підхід американської сторони був жорстким, але справедливим. Зі слів міністра фінансів США Скотта Бессента, на зустрічах у Куала-Лумпурі представники США і Китаю намітили межі можливої торговельної угоди, зокрема паузу в митах і відстрочку на рік китайського режиму ліцензування експорту рідкісноземельних мінералів та магнітів.
We spent a lot of time last night, spent a lot of time this morning talking about a potential framework moving forward.
Китайська сторона офіційних деталей не повідомила. Далі в графіку Японія. Трамп зустрінеться з імператором Нарухіто в імператорському палаці та проведе переговори з новим прем'єр-міністром Санае Такаїчі. Після цього президент США вирушить до Республіки Корея. Там, у місті Пусан, він має зустрітися з головою КНР Сі Цзіньпіном на полях АТЕС, щоб узгодити торговельну угоду. В американській адміністрації заявили, що мета турне – закріпити економічні угоди, підтримати зниження напруженості в Південно-Східній Азії та стабілізувати ланцюжки постачання критично важливих мінералів.